Особливості вирощування рододендронів в Україні. Рододендрони – це декоративні кущі, які цінують за їх яскраві квіти та красиву форму листя. В Україні добре приживаються морозостійкі види, що підходять для місцевого клімату. Основні поради з догляду. Місце посадки. Рододендрони люблять напівтінь або північну сторону ділянки. Уникайте прямих сонячних променів та вітряних місць. Ідеальні сусіди – хвойні дерева, які створюють відповідний мікроклімат. Ґрунт. Кислий, пухкий, багатий на органіку. Додайте торф, хвойний опад або спеціальний субстрат для рододендронів. Нейтральний або лужний ґрунт може викликати хвороби у рослин. Полив. Постійно вологий ґрунт, особливо у періоди посухи. Використовуйте м'яку відстояну воду. Підживлення. Навесні використовуйте добрива для рододендронів або азотні суміші. У середині літа калійно-фосфорні добрива. Мульчування. Захищайте коріння шаром хвойної мульчі для збереження вологи та підтримки кислотності. Зимовий захист. Молоді рослини вкривайте агроволокном або мульчею. Вічно зелені види можуть страждати від зимового сонця, тому забезпечте їм додатковий затінок. Популярні види рододендронів. Рододендрон каттавбінський. Вічнозелений, сильнорослий чагарник з великими суцвіттями білого, рожевого або пурпурного кольору. Морозостійкий, витримує до мінус двадцяти градусів Цельсію. Рододендрон японський – листопадний вид із яскравими квітами, червоними, помаранчевими або жовтими. Добре переносить помірні морози, особливо гарний у групових посадках. Рододендрон кавказький – низькорослий, вічнозелений вид із білими або кремовими квітами. Вимагає захисту від сильних морозів. Добре росте у гірських умовах, підходить для альпінаріїв. Рододендрон Смірнова – вічнозелений кущ із ніжними рожевими квітами. Відрізняється високою морозостійкістю, підходить для умов України. Дотримуйтесь цих рекомендацій, і рододендрони стануть справжньою окрасою вашого саду, радуючи вас яскравими кольорами та розкішним виглядом.